Вчора доробив каркас теплиці, ремонтував, а також обрізав пару яблунь. Ось там ще одна гілка лишив на живці, весною доріжу. І от такі, бачите, одна з таких причин, чому замащую, це як психологічні, психологічні ліки. Ну, не тільки, щоб і заражень не було, щоб бактерії, грибки не попадали, а і для того, щоб тесть з тещою спокійніше спали. Тому що бувало таке, що обрізаю, вони навіть зразу не бачили, що я обрізав, тому що замащене так в очі не кидається. Ну тут, звичайно, побачать, але тут постійно шкандалі, шкандалі, що не ріж, ти що?